Тому така відповідь, звісно, буде. І Дональд Трамп сьогодні по дорозі в Ізраїль і в Єгипет сказав про те, що він подумає про передачу Україні томагавків. Рішення ще не ухвалено. Чи буде воно ухвалено сімнадцятого жовтня, коли там буде Зеленський? Ну, подивимося. Я, чесно кажучи, сумніваюся. Ви знаєте моє відношення до цієї теми, але те, що така риторика луна з боку із уст Трампа, це дуже добре. На Росії відреагували. Реагують практично кожен день, побоюються цього і виказують, і показують свою силу. Справді, на Росії вона є, бо Росію навіть боїться Європа. Про це сьогодні європейці говорили навіть в столиці. А от запасний президент Путіна Медведєв написав знову величезний пост з приводу томагавків, які можуть бути в Україні, і погрожує навіть Трампу. І каже, що ця історія може погано закінчитися для всіх і насамперед для самого Трампа. Медведєв точно говорить по кальці, як і Пєсков раніше. Особливо нічого нового, але, ну, як на мене, його пост доволі цікавий, аби ви його почули. Ну, кому не подобається, друзі, вибачайте. Що, власне, написав Медведєв? Мовою не оригіналу, а українською. Сто разів, каже, було сказано, зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка у формі, що відрізнити ядерне виконання томагавки від звичайного в польоті неможливо. Пуск їх буде здійснювати не бандерівський Київ, а саме США. Тобто він конкретно говорить, що ми не будемо стріляти, будуть здійснювати ці пуски американці. Ну тут, друзі, направду він недалекий від істини, але справа в тому, враховуючи те, що ви здійснюєте терористичну війну проти України, має бути якась адекватна відповідь. Тому, справді, це нормально. Але Медведєву, звісно, це не подобається. І далі він каже, що цей пуск буде здійснювати особисто Трамп, адже він віддасть команду. Як відповідати Росії? Отож бо. Залишається сподіватися, що це чергова порожня погроза, викликана затяжними переговорами з накокаїновим клоуном. Ну, певно, він має на увазі нашого президента. На кшталт відправки атомних підводних човнів ближче до Росії. Ну, ви знаєте, як це буває. Підводний човен сплив у степах України, і Медведєв опублікував дуже красномовне фото, де справді є підводний човен у соняшниках українських. Так, смішки смішками, але в Кремлі побоюються того, що Трамп справді може передати ці установки до України, і кажуть, що наземні установки для запуску томагавків можуть вивільнитися в Сполучених Штатах Америки. Вони колісні, доволі цікаві, про це я ще буду говорити тут на каналі. І ймовірність нібито висока. Ну, теоретично так, але як буде на практиці, нам справді треба цього дочекатися. Ми, певно, щось дізнаємося цього тижня, оскільки наша делегація летить до Вашингтону. Делегація на чолі з прем'єр-міністркою України Юлією Свириденко, але в складі цієї делегації, звісно, буде і Андрій Єрмак. Без нього точно ніяк. І він сказав, що на порядку денному у Вашингтоні будуть системи протиповітряної оборони, енергетика, примус Росії до завершення війни.
І так далі. Санкції додаткові. Тобто будуть вести переговори про допомогу з боку США. Але враховуючи те, що там буде і президент, ну, я думаю, формат буде доволі широкий, цікавий і, мабуть, ми побачимо вже в п'ятницю спільну прес-конференцію Трампа та Зеленського. Цього разу нам можна не хвилюватися, що вона може бути зірвана, я маю на увазі зустріч, чи буде скандал. Зеленський доволі помірковано зараз себе поводить по відношенню до Трампа. Всі зрозуміли, що його дратувати не можна, вказувати йому не можна, з ним треба, на жаль, ладити. Ну, така він людина, бо є президентом Сполучених Штатів Америки. Це, звісно, проблема для всіх, але з цією проблемою якось треба працювати. І Дональд Трамп сьогодні, виступаючи в Кнесеті Ізраїлю, розповів, який класний Віткофф. Він каже, п'ять годин спілкувався з Путіним, він владнав війну на Близькому Сході, він геніальний переговірник і кращого, каже, в світі немає. Він говорив це не іронічно, а відверто і щиро. На рахунок Путіна він сказав, я, каже, свого часу відправив Віткоффа на зустріч із Путіним, думаючи, що це буде, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум. Віткофф не мав, каже, жодного уявлення про Росію чи Путіна. Це прямі слова Трампа, друзі. Це пряма мова його. Він стверджує, що Віткофф нічого не знав про Росію, але він його все рівно відправив на переговори. Тут складно коментувати. Далі Трамп говорить, він мало що знав про політику. Ну, це взагалі epic fail. Його зустріч із Путіним тривала, каже, п'ять годин. Я сказав, про що, чорт забирай, ви говорили цілих п'ять годин? Він відповів, що вони з ним говорили про цікаві речі. Про ці цікаві речі, друзі, ми знаємо. І він знову сказав, що Віткоффа відправить до Росії на зустріч із Путіним, для того, щоб він зайнявся російсько-українською війною для якомога швидшого її завершення. Це добре. Тут я говорю без іронії. Але Трамп вже розуміє, що так, як то вирішить Віткофф із Путіним, щодо завершення російсько-української війни не буде. Але, звісно, будуть чинити тиск і на нас в тому числі, тому що кожного разу Трамп говорить про те, що Росія і Україна вбивають одне одного. Хоча треба говорити по-іншому. Росія вбиває українців, а ми боронимося від Путіна. Але він сказав, що буде займатися Віткофф не Україною, а Росією. Це також дуже цікавий момент, а певне, сам він особисто буде займатися нами. Сьогодні ж до столиці приїхала високодипломатична представниця Європейського Союзу Кая Каллас, яку ви добре знаєте. Я сьогодні про це говорив зі своїм колегою на каналі Ігорем Чаленком. Можете переглянути це відео, воно вже є. Ми там проговорили, чому вона приїхала і що це означає. Тут лише додам про те, що під час прес-конференції із очільником закордонного відомства України Андрієм Сибігою Кая Каллас сказала, що війна Росії проти Європи гіпотетично можлива. Вона вже цього не заперечує, вона, в принципі, раніше цього не заперечувала, але вона говорить так, що нібито ця війна може статися в будь-який момент, а не через два, три чи п'ять років. Вона вже, каже, триває.
Європейський Союз, повідомила вона, виділив десять мільйонів євро на спецтрибунал, який судитиме вище керівництво Росії за злочини проти України. Нагадую, друзі, спецтрибунал вже створений. Він був створений двадцять п'ятого червня. Відповідну угоду тоді підписали Україна і Рада Європи. Звісно, поки що цей трибунал не запрацював, війна не завершена, але те, що є такий суд, це дуже добре. І він буде судити злочинців з Росії за принципом, як то відбувалося у Нюрнберзькому трибуналі, коли судили нацистських злочинців після Другої світової війни. Це точно буде. І те, що Європа це підтвердила на офіційному рівні і виділяє на це навіть кошти, це дуже добре. десять мільйонів євро для роботи цього суду – це дуже-дуже хороша новина. Тим часом очільник німецької розвідки Мартін Єгер на відкритих парламентських слуханнях в Бундестазі повідомив про те, що Путін може напасти на Європу в будь-який момент. Фактично в один день лунає заяви від Каї Каллас і від очільника розвідки Німеччини. Це не випадковість. Це означає, що така риторика там постійна і вони чекають нападу. Нещодавна інформація про появу зелених чоловічків на кордоні з Естонією, після чого ем зе ес Естонії почав всіх заспокоювати, засвідчує, що так, Росія готує такий напад. І це вже не бутафорія. Що, власне, сказав Мартін Єгер, так звати очільника розвідки Німеччини. Ми не можемо дозволити собі розслабитися, вважаючи, що можлива російська атака станеться десь там в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Ні-ні, каже, це вже не працює. Ми вже сьогодні перебуваємо під вогнем. За його словами, ситуація за останні місяці загострилася. І він каже, дії Росії спрямовані на підрив НАТО та розкол у Європі. Так, друзі, це головна мета зараз Росії. Для досягнення цієї мети Росія, якщо вважатиме за потрібне, не стане уникати прямого військового зіткнення з НАТО, уже навіть цьому в Європі не сумнівається. І це теж добре. Що вони для цього роблять? Ну, вони поки що будують стіну дронів. Це офіційно, але насправді там заходи більш суттєвіші. Ну і найголовніше, що вони формують громадську думку про те, що необхідно буде захищатися від російської агресії. Їм страшно, зрозуміло. Але